У Кам'янському перевіряли мережі зливо-меліоративної системи. Через скарги мешканців району Романкове чергове виїзне засідання комісії відбулося на одній із ділянок системи. У період злив цю місцевість часто підтоплює. Чи вдалося виявити проблемні ділянки? Дивіться далі. Виїзне засідання робочої групи з обстеження зливо-меліоративної системи відбулося в районі Романкове. Саме сюди за дорученням міського голови Андрія Білоусова вирушили спеціалісти екологічного департаменту, комунальники та представники територіальних комітетів. Мета – обстежити та усунути причини підтоплень та забруднення мережі вздовж житлових будинків.
Сьогодні відбулось у нас виїзне засідання робочої групи з питань обстеження мережі зливово-меліоративної системи міста. Це така дуже важлива артерія нашого міста, адже саме до цієї мережі потрапляють талі, ґрунтові води, а також ті води, які випадають під час обільних злив та опадів.
Особливу увагу приділили ділянкам по вулицях Макіївська, Стасова та Молодіжна. Саме тут найбільше скарг на засмічення. У засміченому стані меліоративний канал може не справитись з навантаженням, а загроза підтоплення стає звичним явищем.
На жаль, ще раз кажу, що основне засмічення, яке ми діставали, це було побутове сміття, це були відходи життєдіяльності людини. А це саме залишками огородного виробництва, це саме там були такі як овочі, помідори, огірки, все, що пропало, також бур'ян, просто видно, що тачками вже почали сюди скидати. Хочу нагадати, що буквально пройшло всього 3 дні, як ми провели роботу по розчищенню, тому це дуже прикро.
Канали, якими повинна стікати вода, систематично засмічуються. Фахівці на місці визначились з роботами, які упередять критичний стан окремих ділянок.
Одна із ділянок, яка приймає з закритих колекторів зливову талу воду і потім транспортує її. От заїлюється, ви самі бачили, де. Це от колишня Стасова перетинається з Макіївською і місточок на вулицю Азовську йде. А тут більше засмічується. Скільки розчистили, скільки сміття вивезли. Мало того, що дерева ростуть, вологи багато, але сміття було просто, ну, неймовірна кількість.
Неабияких проблем додає людський фактор. Наприклад, у районі кінцевої зупинки четвертого трамваю підприємці та мешканці скидають сміття на узбіччя. З приватного сектору вивозиться сміття прямо у мережу каналу.
І вони виносять ці пакети в тупик четверки. Отуда повністю захаращили, ми там вичистили. В своє время ще проводили суботники грандіозні. Там мішки, там буквально, наверно, за сезон від з осені до весни вони повністю захаращили. Я підняла це питання з приводу вивозу сміття. Ето, знаєте, як ото кажуть, це моє питання, яке я все-таки поборола в приватному секторі. Вивозиться сміття, претензій у нас немає абсолютно ні до кого з Екосіті. Але приватні підприємці, починаючи від 28-ї школи до Аннушки, немає договорів ні в кого.
Представники комісії наголошують, лише спільними зусиллями мешканців та комунальних служб можна уникнути засмічень каналів та підтоплень територій. Чистота меліоративних систем – це перш за все безпека вулиць під час негоди.
З нагоди цієї хочу звернутися до місцевих мешканців, все-таки дбати про мережу каналу меліоративної системи, яка проходить вздовж ваших вулиць, адже ви самі розумієте, що з настанням обільних опадів, а також злив, ви, на жаль, зможете потерпати від підтоплення, якщо ця мережа буде неправильно функціонувати. Тому давайте разом все-таки дбати про її стан.